Зняла сьогодні гардіну з вікна, те, що на кухні. Трішки освіжу. Вона і не грязна, але я люблю, коли вона свіженька. І оце ж я вчора відкрила теплицю на провітрювання. Стала відкривати, як був ураган, зірвав мені одну кришечку, ну там же воно з такого матеріалу БУ, то вирвав прямо петлі. Я так накривала. А вчора ж відкриваю на провітрювання, а в мене томати прям впираються в кришку. То я її зовсім зняла, і, ну, видно, це ж у вікно, і не накривала на ніч. Ну, бо Наталя вже там давно посадила на вулиці томати. Ну, а я все ніяк. Ну, посажу, то не страшно. От. І я сьогодні хочу зробити намазку. Намазку ми купували плавлений сирочок, і я відварила яйця, і зараз зроблю таку намазочку, щоб на хліб, коли хочеться перекус зробити. Випустила на вулицю Фенді. Так, а тепер мені треба дістати плавлений сирочок. Два штучки і тунець десь тут є. Ой. Так, дістала. Мене ж, ой, я вже й забула, що я тут поставила гречку. Ну, хай вариться. Так. Кручусь, верчусь. Мабуть, сьогодні буде жарко. Вийти треба щось там з камінцями своїми зробити. Ну і що я зараз в першу чергу це відкрию зараз тунець. Так, бачите, мій лайфхак працює. Викидаю кришечку. І я з олійкою виливаю. Він тут такий, ну, подріблений. Немає сірого. Так би щось отримав. Іншу ложечку треба. Подавлю.
Я не буду додавати ніяких спецій, бо тоді не буде рибу чуть. А, бачите, майонез. Згадала. Я думаю, мені вистачить. Так, далі. Далі я тру 3 яйця. Ну, можна 2, але вони в мене невеличкі, тому я 3 відварила. Так, ну, цією рукою потру. Ось так. Розсипається. Так, здається, в мене там прання закінчилось. Зараз повішу. Я на вулицю не виношу, я прям вішаю, не гладю нічого. Вона так рівненька, висихає. І ви так робите зараз. А я як згадую, зараз я навіть білизна така, що вона ж не мнеться, ну, постільна. А раніше, Боже, поки її попереш, коли не було в 70-х роках не було пральної машинки, то оце ж була така, ну, виварка, у мене була каструля 40 літрів. Це ставиш виварювати. І це ж не тільки я, багато так людей, де ми жили, чуєш запахи всі. Кип'ятять ту білизну, виварюють до біла, щоб чистенька була. А зараз добре. Так. Сюди відправляю у мисочку. Потім перемішаю. Так, і тепер зараз руку сполосну. Тепер туди сирочки. Але я їх ще не відкрила. Вони коли були свіжі, то не хотіла робити. Ну, треба, щоб вони трішки... А вони взагалі ніякі. Як я їх буду терти, навіть...
Навіть не застили. О, на кінець знайшла цю ниточку. Та нічого, зараз якось. І другу відкрию. Ось, тут видно, де відкрить. Це, мабуть, ну, вони ж називають зараз сирний продукт. Цікаво було почитати, що там додається. Ну, хоч потреться, Боже. Якесь воно масне. О, це вже прання закінчилось, співає моя машинка. Ну, ладно. Це зовсім <laughs> не такий сир. Треба було пошукати якогось кращого. Ну, нічого, мабуть, для намазки він згодиться. Ну, зовсім ось, бачите, який. Ну, я думаю, буде смачно. То не страшне, що він такий. Так, о. Відправимо його у миску. І ще один натру. Як масло. Його можна було самого намазувати на хліб. Так, чуть-чуть іще, капелька. Все. Ось так. Ой, я же чайник закип'ятила. <clears throat> Хотіла каву пити, а потім зачепилась з цим. Зараз заберу відсіля. Десь там Фенді, чую, ходить. Так. Ну, тепер все це сюди.
Дощечка нам вже не потрібна. Тепер все перемішаю, а потім тільки додаю майонез. Дивіться, скільки намазки вийде гарної. Можна як салат, тоді можна зверху посипати кропом. А тунець беремо, коли оце в АТБ акція. Він тоді набагато дешевший. Віка говорить, а ти що, ще не з'їла? В тебе ще є? Кажу, так. А з ким, кажу, я його буду їсти? А це вона сьогодні повинна приїхати. Якщо буде час, то приїде, щоб мене пофарбувати. Бо ми ж ото аж дві фарби купили. Ну, а так як у мене тоді, як вона приїжджала, <laughs> була голова чиста чи волосся чисте, то не бажано фарбувати. Вона каже, ну, я іншим разом забіжу. Говорю, добре. Так. Ну і трішки майонезу, небагато, щоб воно не було дуже жирне. Це так, ложечки 3. Ну, хватить. І теж перемішати. Можна перекласти в пластикову коробочку якусь, а можна просто накрити плівкою і в холодильник. Воно трішки, як холодець, застине. Смачно. Навіть облизала. Так, я плівкою закрию і поставлю в холодильник. Потім тут приберу. Ось так. Теж лайфхак хороший. Рівненько. Ну, я не завжди ним користуюсь. Іноді просто забуваю. Так, це в холодильник.
Все готово. І хотіла показати, я десь в грудні місяці поклала зверху там шпалери, то вони не забруднилися. Ну, це тому, що я мало готую. Зараз я <laughs> туди залізу і покажу. Ось дивіться, я думаю, я тут теж поміняю, а вони чистенькі. Як я поклала, ось такі вони і там. Теж чисті. Менше мені роботи. Прийшла, каже, я не роблю, й ти нічого не роби. <laughs> Будемо відпочивати. Ви подивіться, Фенді залізла до неї на руки і вставати не хоче.
Прилипла.
І вставати не хоче. Каже, я прийшла перевірити, що ти тут робила. Ну ж, ага.
Камінцями торохкотить і торохкотить.
<laughs> А що я тут робила? Ну, я он трішки зробила отут. Скільки в мене камінців було, я там запозичила, де було товсто. <laughs>
Туди носить, тоді відтіля забирай.
Ага, і оце ж думаю, зараз закінчу, там уголочок в мене лишився. А вона каже, я прийшла, ну, щоб відпочивати. Я, каже, вже нічого не роблю, я вже помидори, каже, висадила, завтра, каже, перець висаджу.
Завтра так
А я ще й не думала.
чуєш, а перець треба лопатою копати ями, як він уже з перцем.
І він же там в стаканчиках і, навірно, там і сміється з мене. А чого сміється? Я в січні, після 20-го я на пророщення поставила.
Та ти вже був у тому, в декабрі після 20-го посадила.
Та ні, Наташа, да в декабрі ні, в січні. І ну, мої ж сусіди дивляться і каже Володя, чоловік Валіно, то, що я показую їхній теплиці, каже, а ти думаєш перець садить? А вона каже, а ти посадила? Та ні, каже, ще рано.
Ще рано.
А он, каже, той <laughs>
Тоня вже посіяла. Вона схватила сімена й давай сіять.
так, а ти...
А тепер холодно їй, як його висаджувати, каже, вже по такій перчині, а він у стаканчиках.
А? Ну і в мене ж в стаканчиках, і в тебе в стаканчиках.
І в мене в стаканчиках.
Ну нічого, завтра потихеньку щось будемо садити.
То вона під лопату садила.
А.
Представ, то і мені завтра 20 ямок треба під лопату.
Ну вони ж в стаканчиках, ти ж не можеш, ти ж можеш не ждать, поки буде там сонце, не сонце. Воно ж в стаканчиках, воно не випаде. Посадила й днем чи як потихеньку.
Та ні, їх треба убирати. Вона казала, Землі нема, одне коріння, <laughs> таке завбільшки, каже.
Сміються. Оце, ну, сміються, ну нічого. А ця красуня всілась на... Рада була страшне, вроді вона тебе місяць не бачила.
Вчора бачила.
Ну, от представ, яка.
І пристала, вона чи спадки хоче, чи що.
Ага. Ну, я ж отак не сідаю, я ж отож думаю, та дороблю, та я в спину доробить, на дворі тепло, слава Богу. А в тебе півони розкрилися вже?
Ні.
Ну, то в мене вже там цвіте.
Ну і в мене там таке раннє є на сливній ямі, а так ні ще.
Ото що ранні цвітуть. Ага, декілька розкрилося.
Ні.
Ви подивіться на неї, вона її колише як дитину.
Звісно, вона ж прибігла і на ручки проситься.
Глянь.
Це перший раз за стільки времени.
Та це ж вообще. Ну нічого, все одно за що не хватає.
А за штани? Ні, на дворі вона не так.
Ні, а в хаті це тільки встаєш додому.
А оце в дом прийшла, не можна.
Ні, вона в домі ще нічого, щоб ти дала ж смаколик. А як тільки встаєш, все, штани це її діло.
Піднімай на ура.
Ага, каже, бери її на руки. Яка сидить.
Вона колись мені литку прорвала.
А, це, так це на дворі було. Чи ні?
Ні, в хаті.
В хаті? Ага, зубиками своїми.
В хаті.
Глянь, я сплю.
Спить.
Ні, відкрила очки, а то закриває очки.
Тобі що холодного, тобі що холодно.
Ой ти Боже, на дворі тепло.
Хорошо, вітру немає.
Ага, тихо сьогодні так уже гарно.
Тебе й досі отой чорний тюльпан росте.
Да, і там, ну всі, 4 штучки їх і 4 ще вже заканчують квітувати.
А мені не нравляться.
А мені нравляться, це ми з Сашею вибирали.
Що це вони? Що вони траурні?
Ну, нічого.
Траурні. Ну, Тоня, як кажуть, на
Да. Да.
цвіт іще. По-друге, нет, чи якось так.
Товарища нет.
А, чи товариша, чи подруга.
Ага, щось таке.
Ну, я якщо не забула, то я видумаю. <laughs> Вже по-друге.
<laughs> Хорошо, буде подруга. Да, буде подруга. Отак. Сидять, сидять. Каже, рука заніміла, вона не може руку держати вже, вона так упирається лапками. <laughs> А ця не хоче вставати. Каже, та й...
Я кажу, буду йти додому, а вона вмощується.
А вона, да, вона вмощується, їй хочеться ще. Ну, я ж з нею на вулиці, ну, рідко, коли на руки беру, або то сяду на сходах отам. О, диви, вона вже <laughs> опять моститься лягти. А, то вона то притулиться, на руки я її не беру на вулиці. Нема коли.
Це і Айк вискочить мені тепер на руки.
<laughs> Ого!
От твого запаху.
Та дай, це точно. Ой, диви, чудо.
Ага, дивися, каже, як же його примоститься?
Сунеться, вона сунеться.
Да, ви каже, що воно якби ж твої колінця вище піднялися.
Так вони не піднімаються.
<laughs> Не піднімаються. Да, Фендюшка, оце тобі клас. Скучила за Наташою, да? Скучила, давно бачила.
А як ото по телефону ми балакали, вона драпанула до дверей.
Вона вже побігла тебе ж зустрічати. А Віка, оце вона там вдома, ну, йде додому і починає ключами торохтіть.
Угу.
Вона на вікно лає, дума, що це приїхали ж сюди. Полетить на віранду. Біжить сюди, і оце сюди, туди, а немає. Вже поки Віка заговорить з нею, оце ж, о, ну розуміє все. О, все, очі закриває.
Нагулялася вже вона.
Нагулялася. Ну, ще трішечки і ну, ще ж тепло, погуляй. Я ще оті камінці дозбираю.
Оті й оці.
Да, дозбираю і нових парочку. Ну, я по піввідра ж ось сюди на ето. Сьогодні чогось води не погано, напор був до обіду. Оце як.
Не знаю в мене.
А потім таки появився, бо я ж їх мию. Що так. Ой, очі закрила.
І балдіє.
І балдіє, да. Ой.
Так, давай, вставай.
Так, а що, пускай її акуратненько.
Я буду йти.
Ага, що тільки отак, ага, держи, держи, бо лапки слабі в неї. Ой, так. О, все. Все? Пустили? Я на руки не беру. Ні, що, і ще хочеться. <laughs> Піднімає.
Я буду йти, я буду йти.
Будем проважати Наташу, будем проважати.
Я буду йти, Аєчка. Чи то?
Ага, Фендюша, Наташу будем проважати.
Аєчка.
Будем проважати. Все, не трогай стільчик, я сама.
Та чого ж я донесу?
Наташа, я однесу, не переживай, я ще там посижу потім.
А, ти хочеш посидіти? Та тобі вже нікого, тобі треба там.
Та скільки там тої роботи? Ти пройдеш там?
Ага.
Вся з тебе обнюхає. А я.
Да, та ні, я сьогодні не йти. Так завтра ж я буду.
Ну да.
А, в тебе отой. А.
Да, отам ото.
Та воно й оці вже скоро.
Ну, ці трішки пізніше.
Ну, в мене на ямі, ну його пошти ж нема. Я хотіла його викопати, я його не викопаю. Я й Наташі казала, Наташа, викопай, його ж оте накриває.
А, отой можжевельник, ялівець.
Ну да, да.
Ну да. О, побігла, побігла.
Ну, каже, вона ж йде. Вона ж знає, каже, куди йде.
Ага, каже, проважає. Проважає тебе.
Та я щас курей зажену та.
Та вже ні.
Та ще б посиділа, я думала, ти щось будеш робити.
Ні. Ще ж курей не порала.
Ага.
Бач, воно оце тебе дуже воно в холодочку і довго цвіте, а так воно не довго цвіте.
А, флокса?
Да.
Ну, гарно ж, дивися, так набирало воно, набирало.
Гарно. А цей.
Ото я там камінців набрала під ним.
Ага.
Трошки лишила, а то набрала.
А то, що в обід холодок від ціля, вечором від тіля.
А утром трішки-трішки так черешня не дає йому, да.
Та черешня. І ото воно так довго в тебе й цвіте.
Ну, гарне коло, да?
Да, красиво. Красиво.
Фендюшек, ти пока Наташі кажеш? Кажеш пока?
Пока-пока. Федя, пока. Пока, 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 пока.
Дивиться.
Ти до парня не хочеш показатися парневі?
Та, може, й покажеться. Пішли. Фендюш, пішли.
Аюся, де ти?
Не видно щось.
Оно. Ось от дивися, де дівка?
А, воно.
Фендя, іди до мене. Іди.
Іди сюди, іди, іди. Іди сюди. Іди, подивимося, де Ая. Іди сюди, не бійся, іди. Аєчка он там виглядає. Хорошо засипали тут, да?
Та багато.
Ну і ще он там кучка лишилася.
Воно там ще воно, дивися, засипав. Він по свій той засипав, а там, дума, хай ходять і.
Ага. Угу.
Та ну правильно.
Ну да.
Правильно.
Ось я вийшла.
А він щось одвернувся туди дивиться.
Ага, ай.
Видно, коти бігають.
Мабуть, да. Ось о, красуня.
Аюся, ось о, Фендя. Ай.
Та він же воно дивиться.
Де?
Та ось у тій.
А, мені через кущ не видно.
Ага, ось вона тут.
Жах.
Красуня. Ти ж бачила, я петушки посадила слідом оті жовті, бачиш воно? Рядочок. Бачиш?
Хризантему посадив.
Ага. А вона тут і була, тільки вона отут була, Наташ.
А, ось.
Ага. Пока, Наталочка.
Пока.
Пока. На добраніч, хоч і сонце.
На добраніч.
Давай, пока.
Бачиш, у цім годі лучші, ті, що були, скоро будуть уже цвісти.
Ага.
А отой був такий слабенький, так і остається.
Ну, побачимо.